Нагадаю, мій садочок знаходиться у Львівській області. <clears throat> Перепрошую, <clears throat> я захворіла, в мене трохи голос сів. Через те, що весна була, скажімо так, не дуже тепла, не дуже хороша, ця троянда має трошки інакший вигляд, ніж зазвичай. Зазвичай квіти в неї крупніші, бо зараз так виглядає, наче ті середні пелюсточки такі трохи недорозвинені. Видно, пагони з бутонами все ж таки підмерзли. Висота куща у мене приблизно метр, метр десять, але вона може бути і вищою. Якщо, наприклад, вкривати і зберігати висоту пагонів, то вона може бути вища. Рухаємося далі, і тут у мене зараз почав квітувати парфум Flower Circus. Троянда, направду, вірно названа парфум, бо вона дуже-дуже гарно пахне. Дуже гарний аромат. Зараз сильної спеки немає, плюс двадцять чотири градуси. У садку аромат стоїть просто неперевершений від троянд, від ірисів, від півоній. Усі ці аромати змішуються. Просто ходиш і насолоджуєшся самим повітрям, яке воно ароматне. <clears throat> Ця трояндочка у мене другорічка. Вона була посаджена весною двадцять четвертого року. Тобто їй рівно рік, пішов так якби другий рік. Зараз вона висотою, ну, сантиметрів шістдесят. І ще не дуже добре тримає бутони. Вони швидко під сонцем швидко опалюють, опаль, підпалюють, ну, підгорають, господи. <laughs> Слово правильно підібрати не можу, підгорають і вигорають. Бо тільки-тільки от квітка розпускається, вона е, мала би бути темніша, а вона така світло-бузкова. Ось тут поруч парблю. Ця маленька трояндочка розквіла першою в цьому сезоні, але теж е, їй тільки рік, і вона ще не тримає довго свої квіти. Ось там Міранда. Міранді вже п'ять років, і вона до сонця більш стійкіша стала, але все одно там видно квітку, спробую залізти. Ось вона тут. А ці квіточці вже дня три, а це новенькі.
І ось це теж її китиця. Ось тут дивіться, які гарні іриси. Як вони пахнуть. Так, тепер я звідси вилізу. Тут пожовтіли коралові піони. А ось тут розпускаються бурячкові півонії. Сорту не знаю, не записувала. Ось тут розквітнула моя другорічка Лавілакота. Минулого року весною вона була посаджена. Бутончик ще не надто великий, ну бо по суті вона ще маленька, тільки другий рік троянді. Ось тут Бенджамін Бріттен, він був пересаджений минулого року весною. Але ось так гарно наростив кущик висотою близько метр двадцять. Ось тут посередині між Лавілакотою і Бенджаміном Бріттеном лампіон сидить. А ось тут во всю красу розцвіла Тізінг Джорджія. Це красуня Тізінг Джорджія. Я її трошки загоризонталила, і вона розтягнулася так. Ось тут зверху теж збирається квітнути, це Сірано де Бержерак. Я його теж загоризонталила, і він гарно мені видав пагони з квіткою, з бутоном з кожної бруньки. Це все Тізінг Джорджія. Ось це вона завалилася. А ось тут одна квіточка вже зацвіла Волотон Олдхолд. О, каплюшечка. Ось тут під ногами вляглася шерифа Асма. Теж кущику рік цієї весни виповнився. І вона, бачите, зразу Ч П схопила, ще слабенька трояндочка. Так. А тут у мене алхіміст розтягнувся по сітці. Дуже він рясний цього року, але дуже дрібний має бутон, дрібна квітка. Минулі роки квітка була велика.
Ось тут поруч жардіна зацвітає. Вона трошки пізніше відкриє свої бутони. Деякі вже відкрила. Тут ще одна плетиста червона бельканто, але вона пізніше буде квітувати. Ось тут у мене висаджена тиждень тому трояндочка Емілі Бронте від Розіні. Прийшли, прийшов дуже гарний саджанець з трьома бутончиками, і ось вона вже зацвіла. А тут квітує Distant Dreams, навіть можна сказати, вже перецвітає, вже він квітує тиждень. Вже квіти втратили ту яскраву таку яскравість, яка є на початку, коли квітка тільки розкривається. Ось тут квіточка тільки розкривається. Бачите? Ось фокус. Вона така яскравенька. А потім, коли квітка вже кілька днів стоїть відкрита, вона така робиться попелясто-рожева. Так, йдемо далі. Ось тут зацвітає троянда Анна Саная. Вона ще повністю не відкрилася, як відкриється, то я покажу. А це троянда, яку я знаю під назвою Вілдів, але в мене є сумніви, що це вона. У мене є ще троянда Дж, Джеф Гамільтон, і вони дуже схожі. Я підозрюю, що це один той самий сорт. Ось тут розцвіла Каолі Казалі. Чимось вона схожа до Марі Енн, лише колір світліший. І цього року в неї дуже, ну, <laughs> дуже, не дуже, але набагато дрібніший бутон. Минулого року бутони у цієї троянди цього сорту були дуже великі. Ну і тут у мене Крон принцеси Маргарет, корона принцеси Маргарет квітує. Вона так неудачно тут в мене посаджена під плетистою трояндою Фрагецайхен. І виходить, що крон принцеси Маргарет в тіні. Тому цвіт у неї хоч і дуже гарний, але не рясний. Все ж таки троянда хоче сонечко. Ось тут Алан Тічмаш починає квітувати. Він, до речі, теж в тіні, але <clears throat> порівняно з Краун принцеса Маргарет йому це не мішає, він дуже рясний. Ось це розквітає плетиста Фрагецайхен. Вона, коли повністю розквітне, обов'язково покаже, це така лавина квітів. А це моя невідома троянда. Їй вже більше п'яти років і назви сорту досі не знаю. Спочатку думала, що це Ліонс Роуз. Але ні, я придбала Ліонс Роуз, спеціально посадила в іншому місці. М-м, це не Ліонс Роуз. А що це? Я так досі й не знаю. І не Розалін. Розалінда в мене є. А ось тут у мене квітує Пітер Поль Рубенс. Чарівний він цього року, насичений гарний колір має. Це, мабуть, через те, що було холодно, він більш насиченіший колір має, бо минулі роки спека, і він був такий блідонький. Оці вже квіточки, їм вже п'ятий день, то вони вже блідонькі теж. А от бутончики, бутончики в нього темніші. Тут починає квітнути хот какао, вона ще не відкрилася. Тут маленька квіточка пастелли. Ось це от ще один сорт англійки, це Джеф Гамільтон. Тут у мене готується квітувати Shadows of Ray. І вже квітує квіточка перша Мамі Дітьєр. Ось тут вувузела відкриває свої бутони. Красуня вувузела, дуже гарна. Цього року вона виросла у мене майже метр двадцять, метр тридцять кущ має висоту. А там за вувузелою це Боттічеллі. А тут ще буде Каралуна.
Тут Світ Флоу ще не зацвів. Кейт, Олександрін. Ось тут гілочка квітуюча Олександрін. Високий кущ, ароматна дуже троянда. Кущ висотою метр тридцять, метр сорок. Прямостоячий, добре тримає свої гілки. Не дивіться на цю гілочку, що вона так опустилася. Це скоріше виключення, ніж правило. Ось тут зацвітає Candlelight. Звичайно, гібридна трояндочка. Сонечко засвічує, блікує і хотів показати правдивий колір. Жовтий колір не, не, не хоче добре показати правильно. Нічого. А це поруч росте її подружка Вагулета. Вагулета вона вже квітує десь днів п'ять і вже починає, бачите, ця квіточка, це вже вона відцвітає. А як тільки розпускається, в неї колір темний, темний, такий ягідний темний колір, дуже гарний. Ну і тут, як вишенька на торті, новий сорт у мене зацвітає, це Борнео Одоре. Чи Одоре, чи Одоре. І поруч красуня Міранда. Під вагою бутонів опустила головочку. А ось тут зацвітає Розалінда. Це е, троянда Девіда Остіна. І не часто я її бачу в садках України. Або просто не показують, або не мають. А напрочуд гарна троянда, дуже ароматна, дуже рясно квітує, висоту має близько метр п'ятдесят, оцей пагін, от він, метр п'ятдесят. Ну, це Боттічеллі. Квіточки вже відцвітають. Спочатку вони мали такий більш кораловий колір. Трояндочка Боттічеллі. У нас так виглядає. Не фокусує. Так виглядає ця клумба. Це південна сторона будинку, південна клумба. А ось тут, подивіться, тут цвіте петунія какаду. Надзвичайно красива. Цього року придбала дві штучки, два горщика. Дуже вже мені вона сподобалася. Має гарний аромат і дуже красиве забарвлення.